Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Гандії, і в цьому будинку ми маємо дуже цікаву квартиру. Вона дуже велика, тут фактично 5 хвилин до музею Фалер, це недалеко від центру. Квартира досить таки цікава, ходімо дивитися. Отож, друзі, квартира 75 126 квадратів. Тут 4 спальні, 2 санвузли. Подивіться. Ми йдемо в величезну вітальню. Я скажу, що ця квартира трішечки до ремонту, але всі меблі залишаються і дуже гарна ціна на таку велику площу. Тут у нас є балкон, досить таки невеликий. Тут ми заходимо в першу спальню. Подивіться, досить цікава, велика. Що мені подобається, є якісь, бачите, меблі, стара шафа. Звичайно, вона присутня. І досить таки непогане ліжко. Тобто ліжко ще може бути, шафу потрібно поміняти, і вікна у нас виходять на балкон. Навпроти в нас кухня. Ось така от кухня, меблевий гарнітур ще може прослужити. Він, звичайно, не новий, але все ще може прослужити. І тут в нас господарчий блок. Одразу бачимо перший санвузол. Там у нас є душ. Санвузол сам по собі непоганий, але хочу звернути увагу, потрібно поміняти двері. Рухаємося у другу спальню. Тут маємо односпальне ліжко, ось так це все виглядає. Маємо комп'ютерний стіл і навпроти ось така шафа. Тут в нас вікна виходять на господарчий блок. Наступна спальня, вона трішки більша. Тут вже маємо два ліжка. Навпроти теж маємо ось таку шафу. По ремонту самі бачите, тобто тут потрібно освіжити стіни, тобто трішечки попрацювати в цій квартирі. Вікна у нас з цієї квартири в патіо. Ще один санвузол, він вже більший, по плитці немає проблем, бачите, ванна. Тобто досить таки непогано, потрібно тільки її відчистити, як я вже говорив, фактично по всій квартирі потрібно поміняти двері. І тут ще одна спальня, вона дуже велика. Дуже велика, теж по ремонту потрібно освіжити стіни, але цікаве ліжко в спальні. І маємо навпроти, бачите, ось такий гарнітур. З цієї спальні вікна теж виходять в патіо.